Це я Настюхі відписав, типу, це граната на цей. Беру телефон в самий глибокий карман в куртці. Ховаю, і ще так застібнув кармана, ставлю тако руки, і тут черга. Ту-ту-ту-ту. Зразу доходить, що пі закочили всередину, кричу: "Пі, нахуй, підйом, блядь, пізду". Вибігаю туди, бо на цю радійку я вже не можу сказати, що в мене пі, бо він мене, блядь, застрелить, нахуй. А в Бетера автомат я йому тільки що дав. Бетер схватує автомат, починає валити, щоб він не, ну, присікти його. Я біжу туди, кричу: "Підйом, нахуй, пі, блядь, беремо оружие, нахуй". Ці колумбоси: "Де пі?" Кажу: "Всередині", туди направляю, біжу на другу радійку, приходжу до радійку, кричу, що в мене, блядь, так і так піде всередині. І мене, до речі, ніхто не чує з тої радійки. Чує одна вирва. <laughs> Що ви говорили про неї? Чує вирва, каже: "Хто це говорить?" Кажу ж: "Зірка". І в цей час мене підбуль заряджає кулемета і <laughs> валить по пі. Вона чує ці вистріли, каже: "Хто це стріляє?" Кажу: "Блядь, ми на стріляє, нас пі всередині". Вона не може поняти, блядь, ніхто нічого не може поняти.
Боєць Вирва, жінка, жінка-піхотинець унікальна батальйона «Свободи», да.
Да, це Жінка в батальйоні «Свобода». Да. Цей Бетер, в нього ГПшка, заряджена ГПшка. Він бере нахуй туди з ГПшки. Нахуй. Пуф. Взрыв, нахуй. У нас репка заряджалась. Репка від, ну, батареї від репки. Вона туди, нахуй. Вона, ця репка загорілась. Горить, а там все сухо, вся позиція суха, воно все починає горіти. Ми з ними стріляємося, і вони у нас, знаєте, оце по-сомалійськи. Ту-ту-ту-ту-ту. І ми в них отак. І такі перестрілка всередині позиції. Тут великий взрыв. Буф. Вогонь пройшов сквозь мене. Вогонь пройшов сквозь вогонь. Кричу, бля, почало пекти лице. Я відкриваю очі, все мутне, очі закриваю, чую, воно пече. Я руками до нього, а шкірку зірвало, і ця шкірка горить. Борода обгоріла, я все починаю тушити руками, кричу, розвертаюсь до Крячика, кажу: "Крячик, сйоб на касатку". Я вже цей, сідаю, там нари зроблені, ліжко, сідаю, закриваю очі, очі попечені, все болить, закриваю очі, кажу: "Пацани, скільки нас?" Каже: "Четверо". Я думаю, а в мене було 9 чоловік на позиції. Я думаю, четверо з дев'яти, бля. Пиздець. Потім виходить радійка, каже: "Пацаны, еще двое бегут, встречайте их, орите, куда им, они не знают". Виходить Red Bull, ще зве, бам, ще двоє. Думаю, 6 з 9, типу, вже лучше. Тут виходить радійка, каже: "Бля, их минометка кроет, выйдите, еще бежит группа, куда им бежать?" Виходять, гукають, бам, ще троє приходять, всі дев'ять. Я такий: "Фу, слава Богу", мене вже мотають, там цей, перематують, цей, от достали поранення. Тут.